Привіт! Продовжуємо наш марафон млинців. Сьогодні ми приготуємо дуже смачні і соковиті млинці з яблуком. Це улюблена начинка моїх діточок. Ну що, поїхали? Готуємо начинку, чистимо і нарізаємо яблука. Далі викладаємо їх на розігріту пательню, посипаємо цукром, додаємо вершкове масло, ретельно перемішуємо і лишаємо тушкуватися хвилин 15-20. Після цього додаємо корицю, перемішуємо і лишаємо ще тушкуватися хвилин 5. Ось така смачна начинка готова. Далі начиняємо наші млинці. Беремо млинець, ділимо його навпіл, складаємо, як я показую на відео, додаємо начинку і загортаємо. Ось такі гарні і смачні трикутники виходять. Показую ще раз. Складаємо, додаємо начинку і загортаємо. За бажанням можна полити солоною